Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео: підтримати його лайком, підпискою і підписатись, звичайно, на мій телеграм-канал. Посилання знаходиться в описі під кожним відео. Як і обіцяв, знову записати короткий відеообзорчик Tronix App і розказати свою думку по цьому проекту, чому він може працювати довго. Отже, за реєстрацію нам дається один гігахеш подарунок, це приблизно один долар, і на нього буде нараховуватись, майнитися ось така монетка T R X. До речі, одразу хочу сказати, що майнінг – це легенда, ніякого майнінгу тут немає. Проект чиста фінансова піраміда, але в таких проектах також можна непогано заробляти. Тим більше проект зараз на Телеграмі, а це дуже зараз хайпова тема. Отже, у нас майниться монетка T R X. Для того, щоб перевести цей баланс на основний, на вивід, потрібно натиснути кнопочку Claim. Зараз вона не активна, так як мінімальна сума складає один T R X. Ось він, основний мій баланс, десять, сто десять T R X і сімнадцять тисяч монет шибки. Щоб збільшити майнінг і отримувати п'ять відсотків пасивного доходу, потрібно натиснути кнопочку Boost. І ось дивимось, тут є мінімальна сума поповнення, складає десь сто T R X. Це перевести в доларах десь приблизно одинадцять-дванадцять доларів. Все залежить від курсу T R X на даний момент. Нам буде нараховуватись п'ять цілих вісімнадцять сотих відсотка пасивного доходу в день. тридцять днів буде працювати депозит, що в сумі складе сто п'ятдесят п'ять відсотків, тобто п'ятдесят п'ять відсотків чистого доходу. Депозит відбивається всього-навсього за двадцять днів. Давайте одразу зараз зробимо поповнення. Покажу, ось тут є в нас сто T R X. Буду поповнювати я на двісті T R X. Натискаємо Add. І ось на цей гаманець потрібно скинути двісті T R X. Копіюємо гаманець, заходимо на свій баланс в Binance чи іншої біржі, яка у вас є. Натискаємо «Зняти», надіслати через криптомережу, вставляємо адресу, мережу обираємо також, це Tron, T R C двадцять і вводимо суму двісті один, тому що ще буде один T R X комісії. Натиснули «Зняти», підтвердити, ключі доступу, Face I D.
І кошти полетіли на баланс. Тут натискаємо вже на головну, вони зарахуються на протязі декількох хвилин. Ну і одразу давайте покажу, як виводити кошти. Отже, натискаємо Send. Точно така ж сама процедура. Думаю, нічого складного немає. Тільки тут вже натискаємо на депозит. Обираємо свій гаманець, копіюємо, вставили і вводимо суму сто десять T R X. Send. Все, кошти полетіли на вивід. Дивимось, тут баланс у нас обновився. І, в принципі, все. А тепер до найцікавішого. За запрошення друзів нам нараховують монетку Шиба. Заходимо в розділ Friends. І за кожного запрошеного, що якщо він просто зареєструється, нічого абсолютно там не буде робити, ми отримуємо тисячу монет Шиби. Єдиний момент, там трошки бот підглючує і потрібно там деколи його перезавантажувати. Не хоче воно заходити зараз в розділ Friends. Але давайте ось зайдемо в розділ, наприклад, Wallet. І дивимось на поточний мій баланс. Ось сто десять T R X я виводив, вони зараз в обробці, двісті поповнив, вже зарахувалися. І ось по тисячі монет нам нараховують за, за запрошених друзів. Переходимо на іншу сторінку. І дивимось, ось тут навіть є, де дві з половиною тисячі нарахувало бонуси. І таким чином там можна отримати, здається, п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, це якщо поповнить баланс партнер, виконає всі завдання, тобто там підпишеться на їхній телеграм-канал, на їхній чат, твіттер і так далі. Також додатково отримуємо монетки. Загалом можна отримати, ось зараз заходимо в розділ Friends, знову крутиться, бот підглючує. Чому думаю, що такий проект може пропрацювати довго? Ну, тому що ось оці бонуси, які даються, і вони дають, до речі, їх виводити. Причому неважливо, там поповнив реферал баланс, не поповнив, бонуси капають постійно. І зараз перейдемо, давайте знову ж таки в Binance і покажу вам монетку Шиба свою, надходження саме з цього проекту. Ось дивимось, сімсот двадцять три буквально зараз залетить на депозит, ті, що я виводив.
раніше, буквально там годину тому. І ось дивимось, нарахування сімсот сорок п'ять, триста сорок п'ять тисяч, вісімсот двадцять два, п'ятсот двадцять п'ять тисяч монет. Тобто все приходить, все працює, причому дуже жирна партнерка, просто от максимально жирна. Зараз от зарахується ще нам шиба, так ось вона зарахувалась, було на балансі чотири вісімдесят, стало двадцять сімдесят чотири, тобто шістнадцять доларів просто прилетіло за те, що запрошуєте партнерів. Дивимось, ось тринадцять п'ятсот, нарахування шість тисяч монет. Все залежить від ось є розділ Missions. Знову розділ Missions, і ось тут от п'ять тисяч шиби ми отримуємо за те, що підписуємось на їхнє ком'юніті. Також п'ять тисяч на чат, запросили друга, також п'ять тисяч першого. І сто тисяч монет, якщо друг, якщо ви, точніше, поповните баланс, ви також отримуєте на баланс сто тисяч монет. Тобто свої кошти можна відбити набагато швидше, ніж двадцять днів. Запросити, наприклад, декількох друзів, поповнити баланс і половину, половину суми ви можете відбити просто одразу. Проект, думаю, буде працювати довго, тому що такі бонуси роздавати просто так, щоб там заскамити, заскамитись за тиждень, ну, я думаю, просто немає сенсу. Тому в проекта є великий потенціал. Звичайно ж, гарантій ніяких немає, що він там не заскамиться за там тиждень чи два, але потенціал дійсно є. І ось дивимося, що на балансі у мене двадцять п'ять тисяч шиби, але щоб вивести, тут мінімальна сума складає триста тисяч монет, це десь приблизно вісім-дев'ять доларів. Але проект дійсно виплачує, тільки що самі ви переконалися, що проект заплатив, тому можна інвестувати. І ось вже мої кошти також залетіли на баланс, уже п'ятдесят один гігахеш, це приблизно п'ятдесят доларів я сюди інвестував. Але буквально за три дні я вже вивів звідси більше ста доларів, вже навіть там під двісті доларів. Тому я вважаю це просто мега крутим проектом. Буду поки що його розвивати, буду інвестувати, але знову ж таки ви маєте собі пам'ятати про ризики, про те, що ви можете інвестувати ті кошти, які можете дозволити собі втратити, тому що проект дійсно може заскамитись в будь-який момент, а гарантій тут немає. Це фінансова піраміда, і кожен має це розуміти. Як завжди, підтримали відео лайком, підписочкою на каналчик, в телеграмчик також підписались. Скоро вийде мій проект. Я думаю, там точно всі зможуть дуже непогано.